Минулого тижня в Катарі завершився 22-й в історії чемпіонат світу з футболу. Півфінальні поєдинки сенсації вболівальникам не подарували. Аргентина впевнено розібралася з Хорватією, перемігши 3-0 завдяки дублю Альвареса та м'ячу Месі з пенальті, а Франція з рахунком 2-0 здолала головну сенсацію цього турніру – команду Марокко завдяки м'ячам Тео Ернандеса та Коло Муані. Головні події матчу за бронзові нагороди відбулися у першому таймі. На 7-й хвилині Йошко Гвардіол вивів хорватів вперед, але вже через 2 хвилини Дарі відновив статус-кво. А на 42-й хвилині Оршич забив, як виявилося, бронзовий м'яч для своєї команди. Тож хорвати, повторивши успіх 98-го року, завойовують бронзові нагороди і вдруге поспіль стають призерами чемпіонату світу. У фінальному поєдинку збірній Аргентині вдалося втретє в своїй історії стати чемпіонами світу. Все в цій грі, здавалося, було під контролем Альбі Селесте. На 23-й хвилині матчу Месі з пенальті вивів Аргентину вперед, а на 36-й хвилині Ді Марія подвоїв перевагу своєї команди. Південноамериканці впевнено контролювали хід подій і, здавалося, вже нічого не завадить їм після 90 хвилин матчу підняти трофей над своєю головою. Але й іншої думки був Кіліан Мбаппе. Спочатку на 80-й хвилині він, реалізувавши пенальті, відквитав один м'яч, а ще через хвилину форвард ПСЖ, оформивши дубль, перевів гру у овертайм. На початку другої 15 хвилинки Ліонель Мессі, оформивши дубль, здавалося, вже остаточно приніс перемогу своїй команді, але за 2 хвилини до закінчення овертайму Кіліан Мбаппе, оформивши хет-трик, реалізувавши другий пенальті у цьому матчі, перевів гру у серію післяматчевих 11-метрових ударів, де аргентинці, продемонструвавши 100% реалізацію, а також завдяки вдалій грі свого голкіпера Мартінеса, здобули перемогу, а разом з нею і головний трофей світового футболу. Ліонель Мессі, король сучасного футболу, також отримав свою заслужену корону. Минулого тижня молодіжна збірна України з хокею віком до 20 років завершила свої виступи на чемпіонаті світу в дивізіоні 1Б, який проходив у польському Битомі. В матчі другого туру наші хокеїсти впевнено перемогли поляків з рахунком 5-2 завдяки дублю Садовікова, а також шайбам Сібілєвича, Коржилецького та Атаманчука. В третьому турі наші хлопці до заключної 4 хвилинки матчу програвали 2-1 естонцям, аж поки Олександр Бобкін не взяв тайм-аут, і це подіяло на наших хокеїстів, які, реалізувавши дві більшості поспіль, здобули вольову перемогу 3-2. В четвертому турі українські хокеїсти камені на камені не залишили від збірної Південної Кореї, розгромивши її з рахунком 7-1. Хет-трик на свій рахунок записав Гробовецький, дубль Трахт, ще по шайбі закинули Дубський та Садовіков. Таким чином, питання про переможця цього дивізіону виносилося на заключний тур, в якому Україна мала зіграти проти збірної Японії, в матчі проти якої наші хлопці, проваливши другу 20-хвилинку, поступившись в ній з рахунком 4-0, програли і матч з рахунком 7-4.
Отже, збірна Японії, набравши 13 очок, стала переможцем цього чемпіонату і заслужила підвищення у класі. Збірна України, посівши друге місце, як мінімум ще на один рік залишиться в дивізіоні Б. Ну а покине його команда Південної Кореї, яка посіла останню шосту сходинку. Слобожанський Прометей нарешті зумів перервати свою серію з поразок у баскетбольному Єврокубку. В номінально домашньому матчі, який проходив у Ризі, українська команда перемогла румунський Клуж-Напока з рахунком 105-82, хоча першу половину зустрічі гості закінчили з перевагою у 6 очок. Найкращими бомбардирами у складі української команди стали Балвін та Кеннеді, які набрали по 23 очки. Завдяки цій перемозі слобожанці піднялися на п'яте місце у своїй групі, поділяючи його з Ліеткабелісом та Ульмом. Наступний поєдинок українська команда проведе 21 числа на виїзді проти Венеції. А от столичний Будівельник з поразки розпочав другий груповий етап Кубку Європи ФІБА. Кияни зустрічалися на виїзді з ізраїльською командою ХПЛ з міста Хайфа. Перша половина матчу пройшла у рівній боротьбі, яку господарі поля виграли з перевагою лише у 3 очки. А от у третій чверті Будівельник, набравши лише 8 балів, дозволив господарям поля зробити ривок і як результат перемога ХПЛ 81-71. Проте найкращим бомбардиром поєдинку став все ж таки гравець Будівельника Френклін, який набрав 21 бал. Свою першу перемогу у поточному розіграші гандбольної ліги Європи здобув запорізький Мотор. Українська команда у номінально домашньому матчі переграла португальський Агуаш Санташ з рахунком 30-24. Найкращим бомбардиром Мотора у цій грі став Ігор Турченко, який закинув у ворота суперника 10 м'ячів. Таким чином, після шести зіграних турів підопічні Гінтераса Савокінаса знаходяться на п'ятому місці своєї групі, набравши 3 очки і відстаючи на 2 бали від заповітної четвертої сходинки, яка дає право на вихід у наступний етап. Заключні поєдинки групового раунду пройдуть вже у 2023 році. Успішним видався минулий тиждень для вітчизняних тенісисток. Перша ракетка України Ангеліна Калініна, яка займає 47 місце у світовому рейтингу, стала переможницею одиночного турніру WTA, який закінчився у французькому Ліможі. В фінальному протистоянні українка в трьох сетах обіграла представницю Данії Клауру Таусон 6-3, 5-7, 6-4. Це перший подібний трофей для нашої тенісистки. Раніше вона 15 разів вигравала титули на рівні ITF. В тому таки французькому Ліможі українська тенісистка Марта Костюк у парі з Оксаною Калашніковою з Грузії стали переможницями парного турніру. У вирішальній зустрічі україно-грузинський дует обіграв британок Алісію Барнетт та Олівію Ніколс з рахунком 7-5, 6-1. Для Костюк ця перемога стала вже другою у 2022 році на парних турнірах. Жіноча збірна України стала володарем командного Кубка світу з боротьби, який проходив в американському Коралвілі. На шляху до золота українки здолали Монголію 7-3 і Японію за додатковими показниками після нічиєї 5-5. А у поєдинку за золото українки розібралися з командою Китаю 6-4. На чемпіонаті світу з тяжкої атлетики, який проходить у Колумбії, українки Ірина Деха та Аліна Марущак у вісовій категорії до 81 кг завоювали дві нагороди. У ривку Деха виграла золото з результатом 122 кг, а Марущак стала срібною призеркою, показавши результат 119 кг. На жаль, здобути медалі у двоборстві нашим дівчатам не вдалося. У французькому місті Ансі завершився третій етап Кубка світу з біатлону. Найвище досягнення наших спортсменів здобув Артем Прима, який, стартувавши 18-м у гонці переслідування, зумів піднятися на 10-ту позицію. До слова, весь п'єдестал пошани у цій дисципліні зайняли норвежці. Перше місце здобув Штурла Легрейд, другим став Ветле С'ястад Крістіансен, третім Йоханнес Тінгес Бьо. Свою дебютну перемогу на міжнародному рівні здобув юний український фігурист Кирило Марсак. На турнірі «Латвія Трофі 2022» наш спортсмен посів перше місце, випередивши латвійця Кірілса Коркакса і литовця Даніела Корабельника. Це був випуск найголовніших спортивних подій минулого тижня для українських вболівальників. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на канал. А ще пишіть у коментарі, про які новини спорту ви хотіли б почути у наступному випуску.